Будь ласка, розкажіть про старт у національній лізі майбутнього. Ну і така історична подія, що одразу чотири команди, чи готові вони грати і з яким настроєм розпочинають юнаки ось грати в такому новому турнірі, новому форматі.
Ну, в цьому році у нас реформа ДЮФЛУ произошла, трапилась, і нам пощастило потрапити з першої в вищу лігу. Ну, ми, в принципі, до цього і йшли, тому що, ну, наш пріоритет, щоб наші діти напроти, якщо в першій лізі рік граєш, рік пропускаєш, то якщо ми зараз зайдемо в вищу лігу, то вже діти як от 12-го року, вони вже 4 роки будуть грати. Та, ну, якщо ми залишимо ці завдання на цей сезон, залишитись у вищій лізі, тому що у нас є певні кадрові проблеми там, ну, пов'язані зі старшими віковими категоріями. Але в цьому році там йде спільна заявка, тому діти, які не потрапляють у склад, наприклад, там за 10-й рік або за 11-й, вони можуть грати за хлопців, які на 2 роки старше. Тому це теж і для ігрової практики, і тому ми можемо закрити певні проблемні наші як позиції. Ну, то, що готовності, ну, перший тур покажемо. Перший тур ми стартуємо, приймаємо 14 вересня команду ДЮСШ-1 Кривбас 84, це вікові категорії Ю-14, Ю-16. І дві наші команди Ю-17, Ю-15 їдуть на виїзд у Кривбас, там будуть грати на виїзді. Ну, ми готувалися на протязі літа, грали достатню кількість, ну, кажу, за свою команду Ю-14, зіграли велику кількість товариських ігор, зіграли турнір у Черкасах. В принципі, тут у нас гарні були спарінги, ми грали і з ХФІ з командою, і приїжджали тут і Ворскла була Полтава, і Інтер Дніпро, команди, в принципі, які грають в еліт-лізі. Тому, ну, ото є, да, деякі в нас хлопці трошки травмовані, але я сподіваюся, що зараз за вересень місяць вони наберуть форму, і у нас є і конкуренція непогана на кожній позиції, і будемо грати, намагатися. Завдання у нас, ну, наш вік потрапити в плей-офф. У нас в нашій групі, ну, на жаль, так війна внесла свої корективи. Всього 8 команд, то ми 5 команд, то ми будемо грати в 3 круги. В цьому колі ми зіграємо 7 ігор, і в наступному ще 5.
Ну, я ж говорю, перший тур покаже нашу готовність. Я сподіваюся, що психологічно, тому тим паче ми будемо грати тут. Ну, ми тут тренувалися, може, навіть пощастить, будемо грати, приймати на центральному стадіоні, якщо нам керівництво дозволить. То буде цікаво і хлопцям, і подивитися, і пограти. В принципі, так.
Ви будете грати з командою Ю-16, так? А Ю парі, так.
Ю-14. А, в парі? В парі, да. Ми будемо грати, ну, в принципі, в тому році команда Ю-16 себе непогано проявила в першій лізі, грала в плей-офф, зайняла перше місце в своїй. Ну, сподіваємось, да, будемо набирати загальну кількість балів для командного заліку. І буде.
Команда залік йде, там два склади набирають і там два склади. Да?
Да, вони йде загальний, ні, загальний йде, загальний. Чотири команди йде, загальний, да, склад і завдання, ну, набрати кількість очок і залишитись в вищій лізі. І кожна команда має змогу потрапити у плей-офф. Це вже окремо вже йде.
Перше місце треба, да?
Перші чотири місця потрапляють, да, в плей-офф. Одна, ще, виходить, 1/8 буде, потім 1/4, і це, по дві гри вдома на виїзді.
А п'ята команда вибуває, так?
Ну, вона якось, ну, да, вибуває з цього.
Так, ну, усі команди готові, особливо старші категорії.
Ну, сподіваємось, да.
Вони вже мають досвід, ви грали.
Вже досвід будуть грати, ну, вже певні проблеми, тому що хлопці 2009 року у нас їх не так багато, бо багато дітей зараз там виїжджають. Ну, сподіваюсь, вони теж зроблять свій внесок для загального заліку і будуть в кожній грі грати і, як доказують свою спроможність грати в футбол.